Hyundai Tucson 2008 рік. 2.2, якщо не помиляюся, двигун. Можу помилятися. Відео не про те. Я маю міняти ремінь ГРМ разом з помпою. Приємно, що тут іде ось трубка на гідропідсилювач, ось так близько до кришки ГРМ. Відповідно, вона так само буде близько і до шестерні розпредвальної. Приємно буде надівати там ремінь, правда? От. Тут місця багато, потрібно буде знімати ось цей кронштейн. Місця, подивіться, ну, сантиметрів 3. Лапу відкрутить, трубка, дивіться, як мішає, як до них, до цих болтиків дістатися. Що, відкручувати трубку, розвоздушувати систему на гідропідсилювач? Ну, не маю я такого бажання. Геть зовсім. Сюди добираєтесь тільки з-під колеса і знімаєте цю защитку. Можна погратися трішки двигуном вверх-вниз. Зараз буду цим займатися, щоб скинути ремінь, тут ролик стоїть натяжний. З ями ви до нього не доберетеся, так як у вас ось отут підрамник і рычаг передній. З підйомника так буде зручніше набагато, але на даний час автомобіль стоїть на ямі. Що мішало конструкторам даного автомобіля змістити двигун? Ну, ще 5 сантиметрів це максимум в цю сторону. Що заважало це зробити? І тут було б все нормально працювати. Оцю трубку на гідропідсилювач. Що отак вигнуть і сюдою отак пустить слабо. Правда? Ну, блін. Якось так. Такий ремінь я міняю вперше, тому зараз буду трошки знімати, вам показувати свої враження від заміни ременя на даному автомобілі. Зняв я цю кришку, прикольно її знімати. Ну і для датчика температури вони більш місця не знайшли, да? Тільки от сюди, на болти, тому що другого місця на двигуні для нього не було. Ну так, він стоїть біля термостата, я розумію, ну що, блін, по-другому ніяк? Тільки сюди. Я за нього знімаю, тому що поки ви не знімете роз'єм з цього датчика, оцю гайку відкрутить, ну, не складно, але можна її зламати, чи її, чи датчика. Отже, вам потрібно її зняти. Обов'язково. Знизу, коли знімете шків, у вас буде доступ до защитки. Потім вам треба буде гарно нагнутися, якщо ви це робите з ями. І там ще зверху болтики є.
От так якось. Поки ми крутим так. Коли ви будете знімати ось цей кронштейн, ви будете згадувати багато слів. І ці слова, які ви будете згадувати, вони будуть не зовсім хороші. Тому що той болт ні доверху, ні донизу. І та защитка пластмасова також вам добавить радості під час ремонту даного автомобіля. Ну, принаймні мені, не знаю. Можливо, це тому, що я вперше роблю таку роботу. Якби я це робив, можливо, разів 10, то, можливо, в мене були б якісь інші враження. Але на даний час вони не зовсім приємні. Буду пробувати знову опускати двигун вниз, щоб дістати цей болт, тому що разом з ним ось цю штуку дістати не можна. Двигун опустив максимум вниз уже. Вже він далі не хоче опускатися. Ось так болтик, бачите? Півболтика. Паскуда. Але що я зробив? Я ось тут закрутив болтика назад. Можливо, щоб я його не ставив, щоб кронштейн якось рухався. Можливо, б я його дістав. Зараз спробую цей болтик викрутити, назад підніму двигун. І спробуємо ще раз повторити дану процедуру. Получилося це зробити, бачите? Цей болт дістається останнім і ставиться першим. Кронштейн. Зараз буду гратися з кронштейном, відчуваю. Ну що ж, я дістався до ременя. Тут, здається, вже місця трішки побільше. Можна знімати ремінь, виставляти мітки. Тут хтось ось начеркав, бачите, біленьке. Я думаю, там має бути заводська, так як он знизу, там, бачите, така штангочка. Це репер, я так розумію, для мітки. Зараз будемо там шукати і співставляти. Там і тут. Потім будемо діставатись до помпи. Бачу, що буде також, мабуть, весело. Он виставив, бачите, мітка колінвальна. Заводська мітка розпредвальна ось. Вона дуже зручно розташована якраз за ось цією трубкою гура. Все добре видно. Я так розумію, вона має бути на ось цю площину, на площину ГБЦ. Через дзеркальце, якщо дивитися, отак сюди ставити дзеркальце, ну приблизно так воно і виходить. Але хтось ось тут поставив, і ми дивимося, що воно якраз збігається. Зараз ще я намалюю тут одну міточку, де ближче ось на цьому зубі і ось тут. Буде ще краще видно, цю спробую стерти, щоб не було їх тут мільйон штук. І можна скидати ремінь, ГРМ. Значить, давайте пройдемося по старим запчастинам. Дивіться, ремінь Contitech стояв, так? От напис видно гарно. Ну, більш-менш гарно, а ремінь уже все, бачите. Отже, на стан ремня потрібно дивитися не ззовні, а зсередини, там, де зуби у нас.
Ролики вже, в принципі, свої відходили. Так. Ну і помпа, в принципі, ще, я знаю, нормально. СКФ. Ставимо також СКФ, помпа, ролик, натяжний ролик, ну і ремінь СКФ. До речі, дивіться, ситуація сьогодні напарник показав, я відразу не замітив. Дивіться, Made in UK. Це зроблено в Україні чи зроблено для України? Чи як? Що означає UK? Україна? Бо сам набор зроблений Made in Korea. Так, далі. Дивіться по встановці самого ролика, там цікаво його встановлювати, так як тут є і пружинка, і он той болтик. Коротше, розкажу тут, тому що там ви нічого не побачите. Встановили ремінь, ви все встановили. Потім необхідно відпустити той ролик, болтик під шестигранник на 5. Фіксатор залишаємо, не чіпаємо. Робимо два оберти, перевіряємо мітки. Все збігається, затягуємо болтик, аж потім витягуємо фіксатор. Якось так має бути по-правильному воно. Тут номер затертий, тут номер затертий. Все. Все збираємо назад. Так, стоїть ремінь. Спочатку ставив ремінь, потім ставив цей ролик. Трохи тут незручно, ну таке. Робив тільки що, так як я вам казав. Відпускав ролик, відпускав болтик на 5, прокручував два оберти. У мене тоді зовсім звільнявся ось цей фіксаторок. Зараз хочу зробити навпаки. Спочатку дістати фіксатор, а потім відпускати ролика. Подивлюся, як буде себе вести натяжний механізм. Бо так виходить, що він якось, не знаю, не подобається мені, коли я так зробив. Хоча в книжці написано так робити. Здається, якщо я правильно зрозумів. Коротше, зараз витягну фіксатор. У нас все стоїть. Подивимося, що ми будемо так мати. Трішки навпаки. Опа. Зараз я зроблю два оберти. І будемо бачити, що виходить. Тому що коли відразу болтики відпускати, ну то наче натягає, але якось не подобається. Зробив два оберта, там мітка збіглась, тут мітка збіглась, це я потім постираю. Бачите, у нас змістилось. Тепер зараз відпущу болтика. Подивимося, що зміниться, і зроблю ще раз два оберта.
З відкрученим болтом. Так, де ти там болтики? Коротше, зараз я відкручу. Відпустив ролика, і ось ця пластинка відразу впала. Він звільняє ось цю пластинку. Мені здається, що той ролик для того лише потрібен. Щоби ролик був відведений максимально вниз, для того, щоб встановлювати ремінь. Ну, дивіться, вона зараз вільна. Зараз спробуємо покрутити. Дивіться, нічого не відбувається, бачите? Коротше, зажимаю ролика, піднімаю трошки пластинку вверх, зажимаю ролика і все. Все, підняв вверх. Ось, бачите, зажав болтика. Скажу так, що його можна взагалі не чіпати того болтика. Просто встановили ролика, витягнули фіксатора, прокрутили і все. Все, в мене все, можна збирати далі. Знову згадувати ті слова, які вчора крутилися в голові під час демонтажу ось цього кронштейника і тієї пластмаски, що там нижче. Ну що ж, двигун, як бачите, працює. Все, трошки прокачуємо антифриз і будемо віддавати. Наклеєчка наклеєна обов'язково. Маємо Land Rover Freelander. 13 рік, якщо не помиляюсь. Так, 13 рік. Двигун не знаю, який об'єм, але він мені дуже схожий на фордовський двигун. Дуже схожий. От. Або старий пежовський, тільки якась в нього регенерація вже більш свіжіша. Отже, що буду робити? Міняти ремень ГРМ. Точно, що пежовський двигун, тільки якась новіша регенерація. І такі двигуни стоять на Mondeo, здається, чи Ф'юженах. Дуже схожі. Коротше, зараз розберу, подивимося, що там. Ну, я вже догадуюсь, що там. Значить, патрубок, шланги на паливо. Зараз піддомкрачуємо двигун, знімаємо подушки, ремінь ПК, кронштейн для подушки і защитки. Будемо бачити. Щоб злити антифриз, в радіаторі знизу є краник. І в нас ось тут бачок. Болта не відкрутите, поки не знімете бачок. Навіть якщо ви будете колись міняти ось цю подушку, вам потрібно зливати антифриз, щоб повністю зняти бачок. Не відкрутите болтика. Хоча можна пробувати, як знаєте, як цього відкрутити, тут послабить. Якщо прокрутиться, подушка припідняти і зняти повністю кронштейна. Якщо під цим немає болта. Коротше, знімаємо бачок по-любому.
А там його знімати також весело, тому що патрубок іде, он, бачите де. І антифриз весь не хоче стікати. Прокрутити у вас не вийде, отже потрібно знімати його повністю. Зняв кронштейн подушки і верхню защиту ремня. І будьте уважні ось так цим болтом, який кріпить так само і подушку. Ось тут він стоїть, його викручувати повністю не можна, тому що якщо ви його повністю викрутите, у вас цей ролик випаде і зіб'ються мітки. Це добре, коли ви міняєте ремень, то там ще ви якось справитесь, можливо. А якщо ви просто знімаєте кронштейн, то буде у вас халепа, буде біда при повністю викрученому цьому болту. Так, ну от я дістався до ремня. Значить, що? Розпредвал у нас фіксується ось тут. Фіксатор на 8, зараз ми його зафіксуємо. А от колінвала фіксатора я знайти не можу. Раніше фіксувався ось тут. Нема. На маховику також я не бачу. Тут, як бачите, у нас, бачите, як шпонка бігає, для неї багато місця. Значить, як я буду робити, покажу пізніше. Зняв я ремня, значить, на одному тримаємо 126 тисяч, рідній пробіг, це у нас перша заміна ремня. Подивіться. Бомба люкс, е? Стан ремня на цей пробіг хороший. І не твердий, і не пересохший нічого. Що у нас стоїть? Подивимося. У нас стоїть Gates Power Grip. Бачите? Gates Power Grip стоїть. Значить, і ми будемо ставити точно такий самий ремінь. Gates Power Grip. Отже, можна зробити висновок, що цей ремінь також можна міняти через 120 тисяч. Ну, 100 це желізно. Також в мене вже є помпочка. Ось такий вигляд. Фомоко, бачите, помпа Фомоко Ford. Значить, двигун у нас 2.2. Я на початку відео сказав, що там 1.6. 1.6 для цього автомобіля трошки слабоватий. Тут 2.2 у нас. Ось така помпочка, вже з прокладкою йде все. Стара помпа. Ну, вона, в принципі, така сама, як і нова, також по Фомоко. Все те саме. Що зробив на новій помпі, це прокладочку ось цю металеву з двох сторін легенько намастив герметиком. Завжди так роблю, я вам це казав уже. Так мені спокійніше. Все. От така історія. Встановив уже нового ремня, ролики і помпу.
Натяжний ролик у нас йшов зафіксований, я так його і ставив, фіксатора не витягував. Так легше встановлювати ремінь. Значить, відносно мітки колінвала. Вона є, вона знаходиться знизу під стартером. Необхідно знімати стартера. Чесно скажу, полінувався. От, я коли розбирав, встановив ось тут свою мітку. Шестерня на колінвалу не рухається, вона так і стоїть. Пробував порухати її. Вона так примерзла там, так і залишилась. Отже, по факту має бути все чікі-пуки, як і до цього. Так, тут у нас все стоїть. Можна витягувати фіксатора. Опа, бачите, як стрельнув ролик. І на ролику у нас є стрілочка. Проти часової стрілки крутимо, підводимо репера під свою мітку. Натягнув ремня, он ріперок, бачите, як стоїть. Зараз робимо два оберти і перевіряємо мітки. Тут трошки буде складно робити ці два оберти по тій причині, що ремінь від сповзання в нас притримує на колінвалу планка для датчика колінвала. Ну, потрібно це зробити в будь-якому випадку, перевірити свої мітки. Не свої, а мітки двигуна, але свою роботу. Зробив два оберти, перевіряємо ріпера. Трішки відійшов, бачите? Так, тут фіксатор ставиться. Мітка на місці. Чітко, і бачите, зірочка також на місці. Так, зараз поправляю ролика і все, можна збирати. Ну все, двигунець працює. Єдине, що заливати антифриз сюди потрібно потихеньку, не спіша. Дуже важко заповнює систему охолодження. Дякую, що подивилися даний випуск. Не забувайте залишити коментар, поставити вподобайку. І хто не підписаний, підписатися, щоб не пропустити новий випуск на каналі. Всім пока, слава Україні!